Вітання всім! Сьогодні у нас позапланова зустріч. Справа в тому, що головний сервісний центр ем ве ес вирішив оновити тестові запитання та порядок складання теоретичного іспиту. Про що йде мова? Деякі питання візуально змінені, деякі взагалі вилучені із комплекту екзаменаційних запитань. Додано шістдесят два нові запитання, переважно у розділі першому правил дорожнього руху «Загальні положення». Якщо аналізувати ці зміни, ці нові запитання, то не може не впасти в очі, що в основному ці зміни, ці нові запитання стосуються термінів, так чи інакше пов'язаних з автомобільною дорогою. Тому настійливо рекомендую всім позапланово переглянути, перечитати, передивитися розділ перший правил дорожнього руху «Загальні положення», термінологію повторити, особливу увагу звернути на терміни, так чи інакше пов'язані з автомобільною дорогою. Повторити структуру доріг, з чого вони складаються, елементи доріг, які бувають, чим вони відрізняються один від одного, як відокремлюються і для чого призначені чи ті чи інші елементи автомобільних доріг. Посилання на лекцію буде в описанні до цього відео. Можна переглянути мою лекцію з цього, з цієї теми. Є у нас можливість переглянути, ознайомитися з цими запитаннями, що стосуються першої теми. Ось переходимо на сайт, відповідну сторінку сайту Головного сервісного центру. Там у вільному доступі можна передивитися всі запитання, які виносяться на іспити у сервісному центрі. Ну, всі запитання ми переглядати не будемо, а звернемо увагу, як ми вже казали, на першу тему «Загальні положення». Ось можемо прогортати, подивитися, скільки на сьогоднішній день буде запитань стосовно першої теми, і нові картинки он побачити, нові відповіді теж продивитися. Також варіанти відповідей, які будуть пропонуватися у сервісному центрі на іспиті. Посилання на цю сторінку я теж залишу у відео, у кінці відео у описі.
Що ще треба додати? Зміни у питаннях екзаменаційних будуть впроваджені, принаймні так планується на іспитах, уже з дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Тобто особливо це актуально для учнів, які найближчим часом збираються складати іспит у сервісному центрі. І ще один дуже важливий момент. Планується, що вже із шістнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року варіанти відповідей, відповідей будуть відображатися у випадковому порядку. Що мається на увазі? Особливо це актуально для людей, у яких гарна візуальна пам'ять, які багато часу приділили тестовим запитанням і, можливо, візуально пам'ятають, що ага, була така ось картинка, на таке запитання була правильна відповідь номер три. Ну, є такі люди, які чисто візуально вже пам'ятають правильні відповіді на ті чи інші запитання екзаменаційних білетів. Так от, забуваємо про ось це, про візуальне сприйняття неправильних відповідей і перечитуємо обов'язково всі варіанти відповідей, не поспішаючи, тому що варіанти тепер можуть бути перетасовані. І правильна відповідь тепер може стояти не на звичному для нас місці, а в будь-якому іншому місці. Ну, а це, що потрібно було сказати щодо змін, які плануються у екзаменаційних білетах Головного сервісного центру і у самому порядку складання теоретичного іспиту. Успіхів усім! Ще побачимось!